Вітаємо всіх, хто долучився до перегляду програми «Ранок надії», друзі. Ми продовжуємо наш етер. Тому наразі що у нас? По порядку.
А в нас зараз буде дуже цікава розмова, тому що, знаєте, друзі, ось графік роботи з дев'ятої до вісімнадцятої. Зараз якось дедалі більше відходить у минуле, можливо, для тих поколінь робота була одним із найважливіших завдань в житті, але сьогодні ми вчимося краще розуміти зв'язок між роботою, між нашим здоров'ям, розділяти робочий особистий час. І сьогодні поширений такий термін – баланс між роботою та особистим життям. Але що якщо ми візьмемо духовну сторону нашого життя? Чи не найважливіша вона для нас, для того, щоб прожити життя достойно, так, щоб а потім зустрітися з Ісусом на небі? А тож, як в цьому плані зберігати не просто життєво-робочий баланс, а баланс між нашою роботою і нашим життям із Богом? Давайте поговоримо про це прямо зараз з Оксаною Кокотень, це психологиня, консультантка, душеопікунка, корекційна педагогиня з нами сьогодні на онлайн-зв'язку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, дякуємо, що долучились до нас. І, власне, хочеться поговорити на таку тему. Ось як нам взагалі розрізнити ось наше духовне життя, нашу роботу, і чи можливо тут втримати ось справді ідеальний баланс?
А, дивіться, що я думаю з цього приводу. Я не думаю, що треба розрізняти.
Угу.
Я думаю, що треба, мабуть, поєднувати, що треба об'єднувати і навіть інтегрувати, е, духовне життя в, е, фізично-побутове життя. Е, тому що, е, якщо хтось думає, що, ем, час з Богом – це виключно почитати Біблію і помолитися, і цього буде достатньо, і навіть якщо цього багато, то це, це все рівно буде цього достатньо, то я думаю, що така людина помиляється, тому що наскільки не можна відділити дух від душі і від тіла в триєдинстві людини, лю-, людської особистості, точно так само і життя, е, будні, духовні від фізичних відділяти не треба, їх треба інтегрувати.
Угу. Цікаво.
Дякуємо, Оксано. Тому скажіть, як їх інтегрувати в свій зайнятий робочий е, повсякденний графік? От як нам навчитися в своїх цих зайнятостях двадцять першого століття е, не виключати, не виходити з тої атмосфери спілкування з Богом?
А, напевне, е, варто, е, теж побачити різницю і для себе відокремити, зробити різницю, що час для Бога не треба знайти, е, в робочих буднях або в побуті такому буденному, або, е, серед зайнятості якоїсь такої, чи професійної, чи, е, не треба знайти час для Бога. Е, його пріоритетно треба зробити. Тобто, якщо ми починаємо день, і якщо ми в ньому намагаємося десь втиснути діалог з Богом, е, я, е, Мені прикро за таких людей, тому що вони не матимуть успіху не тільки в праці, в діяльності, вони не матимуть ні власної гармонії душевної, ні духовного наповнення. Тому що, починаючи день, треба пріоритетно спочатку знайти час для Бога. Але я хочу зробити таку, такий коректив, що це виключно моя позиція. Якщо раптом ви маєте такий час ввечері і вам так окей, це все рівно час для Бога, але він має бути пріоритетно визначений, тобто практично запланований. І той час з Богом, година, сорок хвилин, півтори години, хто скільки може. Якщо ми знаходимо, знайти для се-, знаходимо для себе на пілатес, на пробіжку, на душ, на косметичний салон, на завести, відвести дитину в школу, в садочок, і ми на все це знаходимо час, тому що ми навіть не питаємо себе, чи ми хочемо знайти цей час, тому що він у нас уже пропланований, то так само першочергово, плануючи день, нам треба вже запланувати час з Богом.
Мгм. Мгм. А які взагалі ознаки можуть вказувати на те, що ось н- не все гаразд, не все у нас так ідеально збалансовано, і робота забирає більше часу, ніж наше духовне життя? Е, як насправді воно має бути? Як нам зрозуміти, а, що щось пішло не так?
Ну, власне, це ніхто, крім нас особисто, і не відчує цього. Е, можливо, ми вже по наших реакціях, по наших емоціях хтось зовні побачить, що в тебе духовно не все окей. Але е, ми, е, кожен за себе говорячи, е, ми добре відчуваємо, коли в нас невстача, той такий духовний вакуум наступає. По чому це видно? По відсутності спокою, в першу чергу, попри будь-які обставини, той мир, який дає Господь нам, той спокій, яким наповнює серце нам Бог, він не, він непорушний. Є проблеми, є страхи, є переживання, є виклики, але стабільність духовна, вона непорушна. І якщо людина втрачає внутрішній спокій, тобто дає місце тривожним думкам або тривожностям, так, знаєте, в патологічній е, прям площині, це ознака того, що в людини не все гаразд в духовному світі. Я не маю на увазі не все гаразд, просто нестача, мало, голодування, духовне голодування. От це людина не насичується, вона не наповнює свій дух і відтак страждає душа. Тому, я думаю, відчуття спокою – це перший показник. А наші реакції, якщо я надмірно реагую бурно, включаючи всі свої емоції, гнів, сум, тривогу, що там, огиду, оці я по негативних емоціях пройшлась, так? Якщо ми бурно реагуємо, включаючи ці емоції на якісь обставини, це може бути ознакою того, що в духовному сенсі треба контроль.
І, в принципі, цього вже більше, ніж достатньо, щоб зрозуміти, що в мене не все окей.
А, дякую. А, десь подібне запитання, як розпізнати, що я втрачаю зв'язок з Богом, так, через робочі обов'язки. Я просто в тому плані, що дійсно ви назвали ці фактори, так, в нас починається тривога, ми втрачаємо десь е, е, ну, знаєте, цей спокій, цей благовійний дух, який, можливо, був раніше. Але є такий момент, знаєте, коли рівень духовності дійсно спадає, і ми, можливо, знаєте, вже починаємо собі дозволяти те, що раніше не дозволяли, там більше, до прикладу, якщо в свій час там відмовився від якихось поганих речей, там фільмів і так далі, але потім воно для тебе стає нормально. Ти дивишся на інших там людей, як живуть безбожно, то ти взагалі ще себе вважаєш дуже хорошим, знаєте, в цьому плані. От, тобто, як от в цьому не деградувати і не попасти в таку, знаєте, теплу ванну фальшивого спокою?
Ну, власне, дивіться, дійсно, духовний світ – це і є, духовне наповнення – це і є каталізатор моїх фізичних звичок, мотивів, цінностей, вибору мого, так? І е, те, чим я наповнена, те буде і провокувати моє життя, і, в принципі, плануватиме моє життя. І, відповідно, для того, щоб не зійти з рейок, щоб триматись того балансу, щоб не дозволяти собі не загравати з якимись зайвими речами, речами в світі, власне, для цього і потрібен щоденне наповнення Божим Словом. Тому що, ну, давайте будемо відвертими, не в кожного з нас і не завжди вдається щодня перебувати в живих стосунках з Богом. Читати Біблію, молитись, нотувати, вивчати на пам'ять, щось, можливо, аналізувати, прослуховувати якісь коментарі, читати інші переклади. Ну, не в кожного з нас і не щодня це вдається. Але якщо ми бодай елемент з живим Богом, якщо ми не порозмовляємо, то ми оцю силу опору, холодний розум, внутрішній оцей такий стоп, ми втрачатимемо його. Тому щоб не стати на таку рейку хибну, щоб не збочити з такого праведного життя, нам потрібне, отут нам потрібне щоденне перебування в слові.
Угу.
Дуже дякуємо.
А, цікаво, а ось що робити, якщо ти розумієш, що в тебе на роботі такий стрес, і воно настільки ось ця тривога вже накриває, не дає тобі спокою, як в такі моменти змогти знайти ось цей спокій в Бозі?
Ну, мабуть, нема такого, ну, знаєте, прям рецепту, як пігулка.
Просто я так трошечки невеличку алегорію проведу. Якщо раптом я провожу, от я і Бог, це я і дуже близька мені особистість. Якщо порівняти мене і мого чоловіка, у мене дуже хороші близькі стосунки з чоловіком. І давайте візьмемо мій один робочий день з моїм чоловіком. А, тобто це ж не значить, що двадцять чотири на сім ми сіли один напроти одного, ось так дивимося очі в очі і розмовляємо. Ну, це ж не так. Але ми підтримуємо зв'язок впродовж цілого дня. Це може бути смс, це може бути телефонний дзвінок, це я про, про нього подумала, це я для нього щось зробила. В свій час він про мене подумав, про, ну, потурбувався. Там. І, в принципі, ми не постійно в такому тісному конекті, але ми на зв'язку, ми на одній лінії. І ми емоційно на одній лінії. І точно так само з нашим Богом. Це не значить, що ми, як в монастирі, повинні сісти і тільки молебні читати, тільки проводити якісь ритуали, літургії, тобто мати якісь е, рутину священну таку. Ну, це ж не про це. Це про те, що в буднях і, власне, в робочому стресі постійно треба знати, е, якби, наскільки б складно мені не було, яка би не була зараз важка ситуація там на роботі, якісь виклики, у мене завжди не десь, а ось тут, в мені завжди є той, з ким я це пройду. В мені є сила благодаті прийняти правильне рішення, скористатись холодним розумом, стримати свою негативну емоцію, підібрати благі лагідні слова. В мені завжди є та сила і є той, хто проходить це земне життя. Не треба відокремлювати час з Богом як окреме, хоча без цього ніяк, без діалогу прямого ніяк, але постійно розуміти, що Бог нікуди не дівся і Бог не на небі. Бог на небі для тих, хто в нього а, гіпотетично вірить. А хто прийняв його вірою а, і, і в кому живе, хто наповнений Духом Святим, Бог постійно з ним. І треба розуміти, що як би складно не було, в мені, при мені, наді мною є вища сила, яка завжди на моєму боці, яка завжди готовий, він готовий завжди вийти мені на допомогу, як казав Давид, ззаду, спереду ще й руку поклав. Тобто не такі вже й складні ті обставини. Якщо робити акцент не на обставини, а на той ресурс, за допомогою якого ми можемо їх долати. І фокус зору переключити не на складність робочого дня, а на ту силу, яка в мені є за допомогою Бога. Згадайте Петра, який йшов по воді. Поки дивився на Христа, він йшов. Як тільки оглянувся, подивився, яка страшна стихія, він почав тонути. Щоденно так само аналогічно в нашому житті.
Дякуємо, Оксано. А, знаєте, от після того, наскільки Господь, він завжди поруч, як ви кажете, що оця от велика могутня сила, вона завжди, як так би мовити, відкрита для нас, якщо ми готові, так от, а, приходити і черпати від нього цю силу. Хотів би повернутися трішки в початок і все-таки, знаєте, от проговорити такі базові практичні речі. Тому що десь підсвідомо, знаєте, кожна людина відчуває цей пригнічений стан, що потрібно щось зміняти в стосунках з Богом. Потрібно, потрібно, але десь от воно так, знаєте, все на потім, на потім і відкладається. І дійсно, знаєте, всі зайняті, всі працюють, дві, три роботи, десь там ще волонтерство і так далі. І, і от ніби ти розумієш, що має бути Бог, і як ви сказали, що не Бога треба вставляти в свій план, так, а має бути Бог, і потім знаходити час е, е, в свій графік з Богом, так би мовити, так.
Все решта.
От з чого почати? Тому що, знаєте, якась така безвихідь, щось подібне, як люди кажуть, не можу вийти з долгів, з боргів, а порада одна від цих людей – почни відкладати кошти. І ти кажеш, як я можу відкладати, якщо я не можу, я і так в мінусі. Просто почни відкладати. От як отут от почати, ну, можливо, коли ти сам не можеш, не знаю, чи потрібен молитовний партнер, ще хтось. От, можливо, такі декілька практичних порад, як в цьому зайнятому світі зупинитися. Тому що дуже складно зупинитися. Я згадую ще один момент, Ісая тридцять п'ятнадцять, якось мені він відкрився по-особливому і, знаєте, став таким девізом, де Бог каже, зупиніться і наверніться до мене, і буде вам спасіння, але ви не хотіли. От Ісус, Бог каже, просто зупинись. Складно. От дайте декілька практичних порад в цьому зайнятому <laughs> такому двадцять першому столітті.
Е, перше, що хочеться сказати, це прийміть рішення.
Все-таки.
Перше, просто прийміть рішення. Я не хочу це зробити, не гіпотетично, не озвучте собі це бажання, але я це роблю.
Угу.
Не з завтрашнього дня, а від сьогодні я визначаю пріоритетний час мій з Богом. Повторюсь, що це моє бачення. Ідеально було б, аби цей час був вранці. Чому вранці? Тому що, якщо цитувати дослівно Слово Боже, то написано, що Слово Боже живе і діяльне, воно гостріше меча обоюдосічного, і воно проходить до поділу духа й душі. Воно проходить до тої, до тої площини, де підсвідомість зустрічається з свідомістю людини.
Mm.
Це те, що ми не завжди можемо виокремити. А Божа сила, Слово Боже, проходить туди і робить переможну дію в нас. І дуже часто Боже Слово замість нас може навіть працювати всередині. І тому е, інші тексти говорять, що е, Слово Боже – це меч, яким ми можемо відразити стріли лукавого. Тому озброїтися бажано було би на початок дня. Коли я виходжу в бій з суєтою, з робочими викликами, з злим директором, з страшними проектами якимись складнющими, Коли я виходжу в цей двобій, і мені потрібна адекватна зброя, мені потрібно озброїтись, щоб могти відразити стріли лукавого в цих процесах, які я щойно назвала. Тому моя рекомендація – попробуйте зробити це зранку, не ввечері, не по дорозі слухати аудіобіблію, коли в корках стоїте. Ні, зранку знайти час. Ви скажете, о, come on, я і так прокидаюся дуже рано. Я вас особисто, я, як ніхто інший, розумію, бо я дуже люблю вранці спати, просто дуже. І коли один момент я кажу, Господь, моє, мій дух бадьорий, але немічне тіло, я не можу встати, будь ласка, буди мене. На свою голову я попросила, Господь мене будить в шість, шість тридцять. Не можете встати, не вам, вам мало часу в шість, встаньте в п'ять. Попробуйте, зробіть цей експеримент, знайдіть окремий час зранку для слова.
Мгм.
Я дуже люблю каву, не всі кавомани, я люблю каву. Я завжди на ранкову каву йду з Богом. Я роблю собі філіжаночку кави, кажу, Господь, йдемо зі мною на каву. А, така гарну традицію мені донька таку вона підв'язала, вона бере е, Біблію, бере нотатники, йде в кав'ярню, і вона каже, я йду з Господом на побачення. Вона годину, півтори може в кав'ярні посидіти і знайти час для Бога, і їй байдуже, що робиться навколо.
Ми, ми дуже часто, ми дуже часто рекомендуємо, що вранці,
Тому знайдіть час для побачення з Богом.
Мгм.
ми часто кажемо, що вранці дуже добре бадьорить склянка чистої водички, знаєте, <laughs> от, як е, найкраща альтернатива. Але, звичайно, як ви кажете, е, знайти річ, де я буду бадьорий, так?
Та,
Ось.
та, будь ласка, дійсно,
Е,
Місце також знайти.
знайти місце. Було б добре, аби це було місце, тобто, щоб це не було на ходу, на льоту.
Мгм.
Хочеться зауважити, що духовне єднання з Богом – це не тільки читання слова, і це не тільки молитва. Коли молитва – це монолог, коли молитва плюс читання – це діалог. А коли е, молитва, читання, аналізування, нотування, тут е, з точки зору психології, якщо брати до уваги аудіопам'ять, це ми чуємо, зорову пам'ять, це ми читаємо, бачимо. А коли ще м'язева пам'ять підключається, коли ми ще прописуємо щось, воно більше здатне нам закарбуватися, залягти в нашу а, підсвідомість і стати частинкою нашого єства. Тому е, варто дуже нотувати. Ну, хтось нотує ручкою на папері, хтось нотує в нотатнику в гаджеті. Е, але ну, добре, аби це просто було правило. Тут, е, ідеально було б, якби ми мали партнера для цього, е, аби ми були підзвітні. Для початку підзвітність вона дуже е, і стимулює, і е, організовує. Е, можливо, візьміть якусь книгу Якова, наприклад, послання Якова, і візьміть партнера, з яким ви будете читати і ділитися спостереженнями, думками і так далі.
Наприклад, особисто я маю два таких, наприклад, один щоденник – це такий молитовний щоденник, де я пишу свої молитви. Тобто це захоплення, прохання, розпач, крик, відчай, радість. Я нотую. І це велике благословіння за років п'ять залізти назад і перечитати ту обставину, яка з тобою була, і те, що ти проживав, і, і спостерігати, як Бог в цьому спрацював, це дуже надихає, це так збудовує, це зміцнює віру.
Мгм. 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 Це точно. Мгм. Мгм.
Інший нотатничок у мене є, це окремий е, такий блокнотик, де я виписую тексти з Біблії, які мені по-особливому запам'яталися, по-особливому мали якесь місце. Ви знаєте, після, е, мушу сказати, після тридцяти п'яти з пам'яттю складніше, щоби на пам'ять вивчати, тому я просто а, дуже вас прошу і наполягаю, якщо ви ще молодші, пробуйте заучувати тексти на пам'ять. Це надзвичайно цінно. Фізично заучувати пам'ять, на пам'ять тексти, і воно потім нікуди від вас не подінеться. На сьогоднішній день мені складніше вивчити, але я дуже дякую Богу за ті тексти, які були вивчені мною раніше.
Мгм.
Це така, знаєте, дієвий такий механізм.
Так, дякуємо.
І просто я би хотіла трошки відокремити поняття молитви, це не тема сьогоднішнього дня, але іноді ми молимося просячи, іноді ми молимось дякуючи, іноді ми молимось хвалячи Бога, захоплюючись ним.
Мгм.
Попробуйте помолитися не дякуючи і не просячи. Тому що коли я прошу, то це навколо мене, і коли я дякую, то це все рівно навколо мене, бо я дякую за щось для мене, до мене, навколо, відносно мене, про мене.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, попробуйте помолитись про нього, позахоплюйтесь ним, порозказуйте йому, по, е, просто потіштесь ним.
Мгм.
І тоді це буде спілкування про нього.
Мгм. Мгм.
І це теж дуже-дуже надихає. І якщо ми і ще відійти від стандарту молитви, коли ми в буднях, отут, коли ми за кермом, коли ми в робочому якомусь аспекті, ну не всі працюють в офісах, хтось працює посудомийкою, так? І хтось працює, наприклад, фізично за станком стоїть. І е, практикуйте тут молитву в дусі, е, молитву розмову з Богом. Не святий Господи Боже, Отче, Творче неба і землі, а просто, тато, як ти думаєш? А, а ну чого він так себе повів? Боже, де мені взяти силу? Тобто поговоріть з ним так, як наче ви говорите своїм найкращим другом.
Мгм.
І це теж спрацьовує. Ну, я думаю, що це треба практикувати, а е, війна план покаже насправді.
Мгм. Так, дякуємо, пані Оксано, за те, що ви так нам багато цікавих порад дали і справді за те, що важливо для духовного життя кожної людини, адже життя з Богом – це чи не найважливіший аспект взагалі нашого життя на землі.
Дуже вдячні. Дякую.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності і благословінь від Бога.
А,
Дякую, на все добре.
Спасибі.
Дякуємо. Друзі, нагадаємо, що мали розмову з Оксаною Кокотень та говорили про те, як знайти баланс між роботою та своїм духовним життям. Друзі, нам є про що подумати, нам, нам є про що молитися на цю тему. Тож залишаємо вас на трішки з цими роздумами, а дуже скоро повернемося до вас.